Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. перше січня двадцять п'ятого року не тільки для України принесло певні зміни, про які ми вже також обговорювали, але й в Польщі також відбулися зміни і для українців в тому числі. Тому рекомендую подивитися уважно до кінця це відео, підтримати його одразу і, звичайно, підписатися. Я зараз розповім, які зміни чекають в Польщі на українців. Також, поки не забув, в описі під відео є посилання на мій instagram і на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Також всіх запрошую підписуватись. З першого січня двадцять п'ятого року в Польщі виросла, піднялася мінімальна зарплата. І зараз вона буде становити чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих брутто по умові о праці. Це десь орієнтовно три з половиною, три п'ятсот десять злотих на руки. По умові злицення мінімальна погодинна ставка буде становити тридцять злотих п'ятдесят грош. Це також інформація брутто. Також зміниться критерій рівня доходів для громадян, які хочуть отримати карту побиту. Тобто для іноземця, який захоче карту побиту, потрібно буде заробляти більше. Отже, з першого січня критерій мінімального доходу для особи, яка не має родини в Польщі і подаватиметься на карту побиту не у зв'язку з працевлаштуванням, не у зв'язку з працевлаштуванням, тільки для себе зріс до тисячі десяти злотих, а було сімсот сімдесят шість злотих. У випадку з родиною, що особливо актуально при подачі документів на карту побиту по воз'єднанню або за іншими обставинами, потрібно буде підтвердити, що дохід на одну особу в родині складатиме не менше вісімсот двадцять три злотих на одну людину. Раніше ця сума була шістсот злотих, тобто так непогано виросло. Ну, тобто, якщо родина двоє дорослих і неповнолітня дитина, і працює тільки один, наприклад, чоловік, то він би мав заробляти мінімум дві з половиною тисячі злотих. Це вже на руки. В такому випадку дружина та неповнолітня дитина можуть подаватися на воз'єднання сім'ї. Ну або за іншими обставинами. Тут же як складається ситуація. Для іноземців, які подаються на карту побиту по роботі, не змінюється фактор, що має бути мінімальна зарплата. А так як з першого січня двадцять п'ятого року мінімальна зарплата виросла до чотирьох тисяч шістсот шістдесят шість брутто, от від цієї цифри потрібно буде і відштовхуватись. Також з першого січня двадцять п'ятого року змінився критерій для громадян, які займаються незареєстрованою підприємницькою діяльністю. Вони зможуть заробляти в Польщі до трьох тисяч чотириста дев'яносто дев'яти злотих без необхідності реєструвати цю діяльність. Автострада А один знову стала платною для всіх. З першого січня двадцять п'ятого року водії легкових автомобілів, мотоциклів, а також невеликих пікапів знову повинні будуть платити за проїзд автомагістралю А один у Польщі Гданськ-Торунь.
Звільнення від плати за проїзд на А один діяло з вересня двадцять третього року. Але тепер його не продовжили. Як результат, для мотоциклів та легкових автомобілів з двома осями ціна проїзду всі, е, всією автомагістраллю А один з першого січня двадцять п'ятого року складатиме, знаєте скільки? двадцять дев'ять злотих дев'яносто грош або шістнадцять грош за один кілометр. двісті дев'яносто вісім злотих дев'яносто грош для великогабаритних транспортних засобів. один злотих шість грош за один кілометр. А ви знаєте, що з першого січня двадцять п'ятого року Польща почала головувати в Європейському Союзі. І Україна сподівається, що Польща зробить Європейський Союз міцнішим. У контексті захисту громадян і кордонів акцент робиться на необхідності підтримувати оптимальний рівень внутрішньої безпеки в Європі. Ми працюватимемо над новими підходами для пошуку комплексних розв'язань проблем міграції та безпеки на зовнішніх кордонах Є С. Зменшення незаконної міграції та підвищення ефективності політики повернення, зазначає польське головування. Особливі зусилля будуть спрямовані на адекватну відповідь Є С на гібридні загрози та протидію використанню міграції як засобу тиску на країни-союзників. Пріоритетом залишається боротьба із зовнішнім втручанням і дезінформацією. Польське головування буде прагнути посиленню співробітництва у боротьбі з протидезінформацією та інформаційних маніпуляцій для покращення здатності Є С запобігати та зменшувати наслідки ворожих дій у кіберпросторі. Також серед ключових завдань забезпечення безпеки та свободи бізнесу польське головування планує зосередитись на вирішенні викликів, пов'язаних із швидкими технологічними змінами, енергетичним і кліматичним переходом, а також геополітичною нестабільністю. Зазначається необхідність поглиблення єдиного ринку, усунення бар'єрів для транскордонної діяльності та відновлення справедливої конкуренції для європейської промисловості на світовій арені. Одним із ключових пріоритетів польського головування є енергетичний перехід. Головна мета – повна відмова від імпорту російських енергоносіїв. Це би було взагалі ідеально. Хоча до цього ще треба попрацювати, але, можливо, щось з тої сторони покращиться. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга побажав успіхів Польщі в головуванні в Раді Є С і заявив, що Київ очікує на лідерство, принциповість і рішучість Варшави. Подивимося, як буде Польща на цій позиції головувати, чи це допоможе Україні, чи якимось чином це буде сприяти Україні в просуванні до Європейського Союзу, в полегшенні просування до Європейського Союзу. Тобто все одно є певні вимоги, є певні правила, є бюрократія, що і далі буде зберігатися. Можливо, з Польщею щось би могло прискоритись. Хоча я впевнений, що в темах сільського господарства, аграріїв, виробництва промисловості, яке з України їде і продається в Європі, тут, напевно, буде проблемно.
Ну, ви пам'ятаєте, блокування кордону і продукції. А можливо, в інших питаннях буде якесь цікавіше і краще просування. Ну, подивимось. Також на завершення хотів дати відповідь на одне запитання, яке отримую час від часу від своїх підписників. На TikTok і на Instagram я вже дав коротенький Reels. Тут я просто додаю вже до цієї інформації. Якщо українець має статус Укр і дав робити візу, поїхав за кордон, віза зробили, поставили в паспорт, все нормально. Запитання, чи потрібно повертатися з-за кордону по статусу Укр, брати паспорт з візою і заїжджати через кордон, щоб віза почала діяти? По-перше, віза має певні часові рамки, вона і так почне свою дію і закінчить, незалежно від того, чи ви перетнете кордон чи ні. Але щоб перебувати на візі на території Європи, Польщі чи інших країн, потрібно нею перетнути кордон. Тобто заїжджаєте, вам ставлять печатку, ви заїжджаєте по візі, ви перебуваєте по візі. Якщо ви заїхали по статусу Укр і перебуваєте в Польщі по статусу Укр, а вам десь там зробили візу, то ви в Польщі чи в інших країнах перебуваєте по тому статусу, на якому ви заїхали. Тобто в будь-якому випадку, якщо у вас є інший документ і ви хочете на ньому перебувати, в першу чергу це стосується візи, то вам потрібно по цьому документу заїхати. Тобто це то саме, що по безвізу. Ви, наприклад, заїхали, зробили собі статус Укр, ви перебуваєте на статусі Укр. Якщо ви виїдете і при поверненні в Польщу, наприклад, на кордоні скажете, що ви заїжджаєте як турист по безвізу, вам поставлять печатку в паспорті безвізовому, ви заїдете як турист по безвізу. Так само з візою. Якщо ви хочете перейти на візу, перебувати в Польщі на візу, ви обов'язково мусите виїхати і заїхати вже по візі. Інакше вона буде діяти, але ви не будете перебувати по візі. Сподіваюся, зрозуміло пояснив відповідь на це запитання, тому що багато хто задає ось подібні запитання. Дякую за те, що ви додивилися до кінця. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на них відповіді, на instagram і на мій TikTok. Також всіх запрошую приєднатись, вам буде корисно дізнатися більше важливої інформації. Не забувайте ставити вподобайку, якщо ви на YouTube не підписалися, підписуйтесь і, звичайно, коментуйте. Це важливо. Дякую вам всім за ваше розуміння і за підтримку. Слава Україні!